Звичайно, враження погані, дуже образливо, що ми програли цю гру. Три чверті тримались, грали, боролись, а в четвертій просто пропустили 35 очків. Погане повернення в захист, з фастбрейків нам забили дуже багато трьохочкових, вільних кидків. І от на цьому куражі вони просто забили 35 очків в четвертій чверті, і за рахунок цього і виграли. Вони на протязі трьох четвертей забили нам 45, 43, а в четвертій чверті 35. Тоді це таку гру неможливо виграти. В першу чергу це захист, закрити трьохочкові кидки. Ми міняли форми захисту для того, щоб нам не забили очки, але ми це не змогли зробити в четвертій чверті. Саме це призвело до поразки. Насправді дуже відчувалось, дуже не вистачало Аліни, вона абсолютно організатор всієї гри і лідер безпосередній, тому дуже важко було без неї. Ми намагались грати, боротись, але насправді це, я думаю, дуже позначило, що Аліни немає. Думаю, треба покращити захист і сподіваюся, що на наступних іграх наш лідер, капітан Аліна Ягупова буде з нами.